Голос з Швейцарії, який нам допоміг в цій сценці. Да. Да, да, да. Зараз, секундочку, почекайте. Почекайте. Секундочку, секундочку, секундочку. І поїхали.
Настане день, коли кожна людина постане перед Богом. Не буде грошей, статусу, виправдань, лише правда і книга життя.
Наступний. Що скажеш про себе?
Я був хорошою людиною, допомагав бідним, жертвував на благодійність, у церкві іноді заходив. Я ж не вбивця і не злодій, тож пропустіть мене.
Але твої гріхи записані в твоїй справі. Гордість, лицемірство, нечисті думки. Ставай на ваги праведності, вони покажуть, чи гідний ти бути в раю.
Ну як? Так, напевно, у вас апарат зламаний.
Відходь. Наступний.
Я жив для себе, та й взагалі ніякого Бога нема, і це все ілюзія. Я скоро перероджуся на землі котом чи каменем.
Тут все і так зрозуміло. Та щоб ти не думав, що все проти тебе, ставай на ваги праведності. Відходь.
Опа, а чому ілюзія не пропадає? Це що, реальність?
Я все життя була релігійною, виконувала традиції, навіть постилася. Навіть як я загинула, то чекала на трасі, де швидко їдуть машини, і коли побачила можливу аварійну небезпеку, то кинулася під машину, аби запобігти аварії. Звісно, тепер я розумію, що водій просто увімкнув аварійку, щоб віддячити іншому водію. Та все одно це ж має рахуватися. Дивіться моє досьє, я чиста.
Ну, наче все має бути добре. Ставай на ваги. Бачиш, в твоєму серці не було любові до Бога, лише форма без суті.
А як так?
Нічого не можу для тебе зробити, апарат точний.
О, у нас тут прям набір різних гріхів. Да, ти погано працювала на землі. Нічого навіть не скажеш у виправдання?
Це моя людина. Вона ж зі мною. Це стара справа. Ось нова.
О, бачу, тут все чисто. Та вона все одно має стати на ваги, може щось піти не так.
Вона у моїй крові очищена, її ім'я записане в книзі життя.
Вітаю вдома, увійдіть в радість Господа.
Ісус сказав: «Я дорога, правда і життя». Дякуємо тобі, Боже, що ми можемо бути сміливими завдяки тобі і не боятися цієї зустрічі. Та задай собі питання, чи готов саме ти?
Така сценка. І ще остання молитва зараз, Надія Миколаївна, перед тим, як ми помолимося за їжу, звісно, у нас ще одна молитва за потребу.
У нас, ми знаємо Оксану, да, ми знаємо Ігоря, ми знаємо Артема. Привітайте, вони були.